Всім привіт! Будемо сьогодні робити декоративну штукатурку фірма feidal Lava. Оця стіна буде акцентна і ця стіна буде акцентна, будемо робити. Будемо спочатку ґрунтувати ґрунтовкою глибокого проникнення, потім підкладова фарбу будемо наносити, туди будемо наносити лаву. Колір у нас акцентної стіни буде RAL 6005, 50% затонований. І других дві стіни буде колір D28A. Розтираємо стіво, щоб воно не були путьоки, ґрунтовки, щоб потім воно не пробивало через фарбу. Використовуємо ворск 12-13 мм для ґрунтування. Розхід десь з літри десь 8-10 квадратів. Так, у нас висохла ґрунтовка, пройшло 6 годин десь приблизно. Тепер будемо закатувати цю стіну і цю стіну, де вікно, будемо закатувати фарбою D28A. Використовуємо валік ворском 13 мм. Розхід фарби буде 10-12 метрів квадратних. Кути ми всі проходимо, будемо проходити валіком маленьким. Пензликом у нас вже натяжна стеля натягнута є. Будемо акуратно, помалу, щоб не замастити. Це решта все знімемо в процесі. Так, зробили ми два рази, помаляли фарбою підкладовою під лаву цю одну стіночку і ця друга. Це ми вже почали перший шар наносити. Оце такий колір. Це буде у нас зверху лава. Має кінцевий результат буде цікаво. Малювали ми стіни підкладовою фарбою RAL 6005, 50% ми затонували її. Це у нас буде дві акцентні стіни, одна така, одна така буде, і напроти буде колір D28A. Так, майстер відводить, у нас натяжна стеля вже є. Лесенько треба акуратно відвести. Так, промалювання малюнку будемо використовувати таку шайбу. Експериментуємо її на лаві.
Так, зробили ми лаву в двох кольорах в кімнаті. У нас такий колір RAL і D28A. Ми поєднали. Дуже крута стіна вийшла. Заказчикам сподобалося. Теж чіткий кут, гарний. Тут теж відкоси. Всім дякую.